Вітаю всіх на каналі astimothi. Сьогодні відео у нас незвичне, а саме тому, що я буду робити, чи точніше перероблювати обкладинку для книги, яку я створила кілька місяців тому. Тоді мені здалося це геніальним шедевром, сьогодні вона у нас буде тільки макетом. Саму книгу ви можете почитати в описі під відео, там буде посилання на дві платформи, рекомендую переходити по першому, там вже доступна вся історія, по другому буде доступна трохи пізніше, якщо ви, звісно, не дивитеся відео через кілька місяців. А на цьому бажаю всім приємного перегляду. Тож, вся робота почалася з того, що я полізла в Pinterest шукати натхнення. Загалом, кілька років назад я б сказала, що це сором, взагалі так не можна робити і треба все видумувати самій. Але зараз я розумію, що Pinterest на те існує, в світі існують різні роботи, художники і тому подібне. Не для того, щоб я мучилася і сама сиділа кілька годин над тим, що я можу в теорії надихнутися, просто подивившись на інші роботи. Ні. Надихатися роботами – це нормально, дивитися портфоліо інших людей – це нормально, це абсолютно нормально просто розуміти, що шукає цільова аудиторія. Загалом ця обкладинка, звичайно, не для тої цільової аудиторії, яку я дивилася, але цікаво було побачити, які обкладинки створювались. Я позберігала кілька в Пінтересті, тому потім я <laughs> періодично до них приходила і дивилася, як вони створені і чому вони виглядають настільки гармонічно. Тому що, знову ж нагадаю, я не створювала обкладинки для книг, і до цього вони створені були не більше, ніж чорне полотно, на ньому напис, посередині якась штука, яка приблизно описує, що відбувається в книзі, оповіданні і тому подібному. І ця штука займала в мене, не знаю, 3 хвилини часу, тоді як ця обкладинка зайняла 3 дні часу, тому що я не сиділа цілий день, але так, часу пішло достатньо. І після того, як все-таки закінчилась робота з Пінтерестом, я вирішила перейти до скетчу, тому що було важливо визначити, як я хочу, щоб воно приблизно все виглядало, а не малювати по відчуттям, як я це люблю. Я вирішила не сильно перероблювати основну обкладинку, я надихалася нею, але все ж таки вона змінилася. Але суть я вирішила трохи залишити. Наприклад, обідок по краю я залишила, маску по центру я залишила. Але навіть тут ви побачите в цьому спідпейнті, що макет на початку і результат в кінці – це дві різні роботи, тому що поки я малювала, я тричі передумала, як я хочу, щоб ця робота виглядала. І, по-перше, я передумала, по-друге, я все ж таки подивилася трошки роботи Агати Крісті. А її обкладинки в багатьох видавництвах виглядають по-різному. Я надихалася тими старими, де вони мінімалізовані. Я не впевнена, що вони дійсно старі, але я такі бачила кілька років тому, тому буду вважати їх старими. Тож я надихалася роботами Агати Крісті, просто популярними обкладинками для книг, які виглядали симпатично та не так, як більшість обкладинок зараз. Тому що мені хотілося якось виділити цю роботу, а надихатися Популярними обкладинками, де, наприклад, мечі, кров, тому подібне, по типу крові і попелу. Я не кажу, що ця книга погана, я кажу, що обкладинки такого типу зараз пихають в будь-які роботи. По-перше, воно не сильно підходило під стилістику історії, по-друге, я вирішила, що треба виділятися. У мене була ціль залишити обкладинку дуже мінімалістичною, але одночасно дуже граційною, тому що історія відбувається на кораблі серед аристократів та вищого суспільства, або просто серед людей, у яких є гроші. Тому мені хотілося, щоб ця історія передавалася навіть через обкладинку. Як на мене, вийшло достатньо, завдяки, наприклад, орнаменту, який розміщений по краям самого зображення, який ви побачите пізніше в спідпейнті. А також я для роботи, зізнаюсь, надихалася українським виданням «Ніби ми злодії». Я цю книгу обожнюю, і для мене було дуже показово, наскільки вона виглядає органічно та наскільки я в захваті від її дизайну, навіть ось через кілька років, як я її прочитала. Тому я вирішила все ж таки взяти певне натхнення з того, які завитки робилися в ній, коли по краю теж було оздоблення. Я зізнаюсь, я в захваті від цієї книги і від того, як вона оформлена, тому що оригінальна книга оформлена дещо інше, але від українського видання я просто в щирому захваті. <laughs> А також я брала за натхнення багато іноземних книг, які я ні разу не читала, але мені було цікаво подивитися, наскільки вони створюють дизайни обкладинок. Зізнаюсь, мені багато іноземних книжок по дизайну не подобаються, але деякі прям, якщо розроблені, то зроблені з душею, і саме цими дизайнами з душею я надихалася при створенні свого дизайну. Початкова задумка була в тому, що ось в масці по центру мали знаходитися люди, але люди мали виглядати мерцями, тому що смерть під кожним, смерть під кожною маскою. Якась така задумка була, що, типу, всі мають черепа під цією маскою, і, значить, ніхто не може сказати точно, хто є смертю. І, як на мене, це було цікавою задумкою. Проблема в тому, що я не зовсім розуміла, як я хочу її втілити, тому що я думала про цю ідею, я планувала її втілити, але коли дійшло до втілення, я якось трошки загубилася, тому що в мене технічно є розуміння, що я хотіла, фактично я не розуміла, що я хотіла. У мене було якесь дуже туманне уявлення в голові, як ця книга мала виглядати, але що ж, треба було трошки більше, ніж туманне <laughs> зображення. Тому що початково я хотіла, щоб, знаєте, по центру було так висвітлено, ніби віньєткою, і по краям затемнено. І люди стояли довгим рядом, головні персонажі, яких можна впізнати приблизно за описом, який був в книзі, і за рахунок цього хтось з них смерть під маскою. Це було дуже поетично, це було б дуже перевантажена обкладинка, тому все-таки я від цієї ідеї відмовилася. Хоча мені подобається сама задумка, це могло б бути дуже цікаво, якби я знала, як це втілити.
Що мені дуже подобається, як все-таки мені вдалося зробити ці руки, а зізнаюсь, я, щоб зробити правильний референс рук, вертілася просто в неймовірних положеннях, тому що шукати референси рук – це довго, а в мене є дві руки на щось, тому я вирішила ними і користуватись. І я закручувалася в такі положення, щоб зробити правильне фото руки з того ракурсу, який мені треба, що треба було бачити. Після цього я вирішила все-таки додати трохи крові на пальці, та я хотіла додати потоки магічної води, але враховуючи, що потоків магічної води в історії не використано було, я вирішила змінити трохи задумку та потім переробити це просто під краплини, які ось течуть спочатку з однієї руки як кров, потім спускаються як вода, проходячи крізь маску. Я не зовсім розумію, яка тут моя задумка була, але метафора в тому, що очищення. Від чого конкретно можна прочитати в історії, можна пошукати різні метафори. Я не хочу <laughs> надто заходити в історію, тому що вона тільки сьогодні стала доступна, до речі, в моєму телеграм-каналі, повноцінна історія, тож, якщо цікаво, переходьте та читайте. Якщо хочете отримувати оновлення раз в тиждень та розтягувати історію надовше, на моїй сторінці в аркуші можете знайти вже перший розділ. Якщо ви, звичайно, не дивитеся це відео через кілька місяців, тоді історія <laughs> повноцінно доступна і на аркуші, і в телеграм-каналі, і на інших джерелах, де ви можете тільки знайти. Під час роботи над обкладинкою мені також було дуже важливо показати, що ця книга – детектив. І детектив в класичному розумінні, що у нас є закрита кімната, у нас є конкретні підозрювані, у нас є один конкретний вбивця в цьому закритому просторі. І це точно хтось з підозрюваних, і тут не може раптово виявитися, що це все була магія, раптовий маньяк і тому подібне. Мені також було дуже важливо показати, що попри те, що магія в цьому світі існує, і це такий собі фентезійний реалізм, що тут вона не грає ролі у вирішенні загадки. Тому я намагалася не додавати ніяких містичних елементів на обкладинку, я утрималася від усіх маленьких відсилань, які я хотіла додати, тому що початково я хотіла кожну букву, наприклад, зробити в стилі кожного персонажа, у якого ім'я починається на цю літеру. Але довелося стриматись, тому що, по-перше, це перевантажувало обкладинку, прям надто перевантажувало, по-друге, якось воно вже не тулилося до місця, і саме в тому, що це детектив, а не в тому, що це купа персонажів, які з'являються в одному просторі, і була суть. А також в нас є тіло, <laughs> очевидно. Тому я хотіла якось залишити ідею того, що, наприклад, у нас є череп, але я вирішила затемнити його та потім додати пізніше на маску з накладанням. Що стоїть якийсь силует, але якщо гарно пригледітися, це силует з черепом замість голови. Також у мене була початкова думка зробити руки як детектива та вбивці. Але я вирішила знову ж стриматися, <laughs> тому що, по-перше, я трохи полінувалася перемальовувати руки, по-друге, для тих, хто давно слідкує за моїми персонажами, це було б дуже підказкою неймовірною. А для тих, хто не слідкує, це все одно б Було надто легким описом для того, хто просто прочитає книгу та зрозуміти, чиї та руки та чому зображені, тому я вирішила не експериментувати з настільки підказками, тому сама обкладинка не має жодних підказок до вирішення основної загадки. Самою загадкою, до речі, я трохи похизуюся, я намагалася сама потім почитати та вирішити, і дійсно є натяки, якщо за ними стежити. Мене періодично дуже дратують детективи, які не дають можливості здогадатися, хто вбивця, і просто роблять детектива головним. Я маю надію, що в мене вийшло так не зробити, і що мої персонажі звучать хоч і органічно, і хоч до всіх виникають підозри, але все-таки можна зрозуміти, хто з них і є винним. Я, звичайно ж, не буду це розкривати. Для цього можна почитати книгу і дізнатися. Вона невелика, всього на 34 тисячі символів, які я дуже намагалася різати і випадково ще тисячу не різала, тому що перша чернетка вийшла на 32 800 слів. Остання чернетка і готова робота вийшла на 34 200 слів. Тому різала як могла, скажімо так. Також до теми про відсилання в обкладинці, навіть макет початково виглядав інший, тому той макет, який ви бачили на початку, це була вже друга версія. В першій маска, яку тримали ці руки, мала вигляд маски, яку носив вбивця, чи носила вбивця, чи носили вбивці, я не знаю, якої вони статі. Точніше, я знаю, але вам не скажу. Але я вирішила, що це прям надто сильна підказка, і це жахливо буде спостерігати за тим, хто виявиться вбивцею, якщо ця маска прямо і зображена на обкладинці. Мабуть, це точно детектив, якого маска не така. Показувати це зображення я не буду, тому що це спойлери, а спойлери давати на роботу, яка вийшла щойно, <laughs> я б не хотіла. Можливо, за кілька днів, тижнів я все ж таки покажу цю другу версію обкладинки, тому можете підписатись на мій телеграм-канал, там буде щось цікаве. Крім того всього, мені хотілося, щоб обкладинка не була перегруженою, щоб очі не розбігалися від того, скільки багато деталей. Тому, хоч я початково і хотіла додати на одну руку певний одяг, червону тканину, яка мала б підкреслювати кров в іншій руці та не переманювати всю увагу туди, я вирішила стримуватись, тому що це перегружало картинку. І взагалі мені навіть хотілося в якийсь момент прибрати кров з водою, тому що вони перегружали картинку просто жахливо. Але без них вона виглядала порожньою. Я не можу сказати, що прям порожньою, просто під ці руки не надто влізав текст. А текст мені треба, щоб влізав чітко, тоді б треба було пересовувати всі зображення на малюнку, а це вже порушило композицію, яка мені подобалась загалом. Був варіант просто створити без тексту, але обкладинка без тексту це звучить прямо як знущання, тому від цього я стрималася. І ще я намагалася додати якихось елементів, які б допомагали малюнку виглядати гармонічніше, наприклад, що кров з однієї руки падає на іншу руку, і ось така от цікава ідея, але знову ж вона виглядає негармонічно, тому що Тоді маска в центрі втрачає свій особливий такий знак, тому що вона зроблена фіолетовий, фіолетовий – це яскравий колір, і на фоні темніших він виглядає дуже чітко. А ще я зіткнулася з проблемою, що малювати по чорному тлу доволі тяжко. Це, звичайно, було неймовірним здогадкою, але що ж. Я надихалася цією обкладинкою Агати Крісті, яку зробили до її книги, на екрані буде зображення. І проблема в тому, що там зображення фону тла початково світле, і на ньому можна легко малювати що завгодно. І я ж вирішила діяти розумніше, тому в мене початково тло було темне, тому що мені дуже подобаються книжки з темним тлом, а в мене таких кілька в колекції, і я <laughs> планую збирати ще. Проблема в тому, що там розігрували тло таким чином, що яскраві елементи виділялися. Я ж не хотіла, щоб ці кольори, які зображені на масці, тобто в цьому силуеті маски, мали дуже яскравий колір, через це довелося якось відігравати так, як я хотіла. І мені здається, вийшло доволі непогано, мінімалістичний малюнок все ж таки збережений, хоча я б сказала, що я могла б краще, але знову ж. Найкраще на цьому малюнку вийшли руки, які я вмію малювати в своєму стилі, і мені не доводилося вигадувати щось нове. Найгірше вийшов мінімалістичний стиль, який я не вмію малювати, і мені доводилось вигадувати щось нове. Тут все дуже гармонічно. А також багато часу пішло на всі ці орнаменти, тому що я не уявляла, які орнаменти я хочу, я не вмію малювати орнаменти, я не люблю малювати орнаменти, тому, як можна помітити, я <laughs> не зібралась силами, щоб малювати всі ці орнаменти по другому, третьому, четвертому колу і просто копіювала їх. Власне, мені здається, це найлогічніший вчинок в цій ситуації. І я б сказала, що орнаменти вийшли непоганими, хоча певні деталі можна легко знайти в інтернеті, просто ввівши орнаменти в Пінтересті, в Гуглі, де завгодно. Але мені здалося, що це невелика втрата з моєї сторони, і якщо ці силуети, які мають бути помітно один раз при погляді на обкладинку, десь будуть схожі на щось, що вже існує, це невелика втрата. Хоч, зізнаюсь, так, в моменті я сиділа і колупала себе за те, що ці орнаменти існують в реальному світі, а так як у мене фентезі-світ, мені здалося, що це неправильно. Я мала б вигадати орнаменти, які пасують під культуру конкретного цього регіону, де відбуваються події, і щоб так все гармонічно складалося, я мала б вигадати окремі орнаменти. Але я полінувалася, я не маю більше виправдань, тому зійдемось на тому, що ми просто дивимося на них, уявляємо, що вони гарні, і не намагаємося знайти культуру, з якої я їх брала, тому що вони не збіжуться з тією культурою, навіть яка надихалася при створенні регіону.
І остання проблема, яка виникла при створенні обкладинки, це текст, тобто назва і ім'я автора. Початково я збиралася зробити стилізацію під, наприклад, орнаменти, які зображені на книзі, і таким чином поєднати це все. Але знову ж, коли я почала це робити, я поглянула і зрозуміла, що це виглядає просто жахливо перенавантажено. По-перше, всі ці орнаменти по краю книги, вони виглядають гарно, тому що вони чітко по краю книги, вони не привертають на себе настільки багато уваги і вони не переманюють погляд на себе. Точніше, вони переманюють погляд на себе, але за рахунок того, що сам текст, сама маска, вони виглядають достатньо просто, погляд залишається по центру картинки, де найяскравіші елементи. Якщо яскраві елементи і прості, вони за рахунок цього і яскраві будуть знаходитися по всій картинці, погляд буде розбігатися. Якщо багато стилізованих елементів буде знаходитись по всій картинці, погляд буде розбігатися. Тут все дуже просто, все дуже лаконічно, тому мені треба було зробити так, аби погляд зберігався на центрі картинки, де, власне, назва, маска і руки. Руки — це було моїм особистим бажанням, жодних фетишів, <laughs> не подумайте. Але мені здалося, що треба, щоб якісь руки тримали маску та зображували ось людей, або істот, або магічних істот, або все ж таки пасажирів, які на цьому борту і які потрапили під цей весь маскарад. Мені хотілося, щоб маска виглядала достатньо аутентично та щоб руки її тримали, тому що початково це мало бути, як ви бачили в першому варіанті, що руки тримають її, ніби вона левітує між ними. Але мені здалося, що такий варіант хоч і цікаво виглядає, але руки, які вилазять з темряви, щось трошки не те. І в теорії ідея гарна, але реалізація початкового макету хромала, другого макету хромала. В цьому варіанті мені подобається, як воно виглядає, тому що руки вилазять знизу і згори і виглядають доволі органічно. Початково в мене також була ідея, щоб ці руки були ідентичними, тобто просто намалювати одну і перевернути іншу, щоб вони були повністю однаковими, але мені здалося, що це було б надто сильним спрощенням і воно б кидалося в очі. Тому що якщо, наприклад, руки виглядають однаково на малюнку, де крім нього ще багато деталей, там, наприклад, обличчя, ще якийсь одяг, і на нього перевертається вся увага, то в варіанті з обкладинкою це було б надто помітною лінню. І тому я вирішила малювати обидві руки, і також, раптом ніхто не помітив, та я наголошу, що від маски йде умовне світло, хоч його, по ідеї, і не має йти, але руки з внутрішньої частини долоні, вони виглядають світлішими, ніж на тильній. Тому тут воно було так заплановано, щоб, наприклад, від тексту та самої маски йшло умовне світіння, яке ми можемо побачити тільки по рукам, по тому, як воно розходиться в різні сторони. Мені ця ідея сподобалася. Початково, звичайно, я Взяла її з обкладинки, якій в руки тримали свічку, і через це світло розходилося, але мені здалося, що варіант того, що на тильну сторону нічого не світить, а на внутрішню щось світить, навіть якщо нічого і не має світити в логічній постанові питання, мені здалося цікавим варіантом. Тому, власне, ось це ми і отримали. Продовжуючи саму розмову про текст, він бігав в різні сторони, він <laughs> бігав просто скажено, тому що я не могла визначитись, як я хочу, щоб він стояв початково. Ідея була в тому, щоб зробити щось схоже до «Ніби ми злодії», тому що мені дуже подобається ця обкладинка. Я вже сказала кілька разів, і мені дуже подобається, як вона реалізована. Тому в мене була така ідея. Єдине, що я не продумала, що от в «Ніби ми злодії» достатньо місця на текст. В мене місця на текст недостатньо, тому треба було обирати, куди впихнути цей текст. Ідея була в тому, що згори над маскою і під маскою. Але згори над маскою ми маємо кров, знизу під маскою ми маємо воду. Перекривати малюночки мені здавалося неправильно, тому що тоді око буде перенавантажуватися і виглядати не так, як треба цей малюнок. А такий розділювач мені подобався. Тому я вирішила початково під маскою написати ім'я автора, над маскою трошки криво змістивши, написати, власне, назву. Але коли я подивилася на цю обкладинку вже через годину, я зрозуміла, що виглядає воно жахливо і треба переміщувати. Тому в фінальному варіанті у нас діагональю ім'я книги та ім'я автора. І так, мені здалося, воно виглядає достатньо непогано. Можливо, якби це був світовий бестселер, саме знизу біля нижньої руки вистачило б місця ще, щоб написати якусь геніальну цитату «Вони йдуть по тебе, вбивця серед нас» чи щось подібне, але я вирішила стриматися, тому що я намагалась не перевантажувати обкладинку, яка і так виглядає достатньо завантаженою вже, але поки що в розумній кількості. Тож відео підходить до кінця. Я вдячна, що ви додивилися до цього моменту. Якщо вам було цікаво, то я була б дуже вдячна про це почути, тому що це допомагає розвитку мого каналу. А також, якщо ви прочитаєте книгу та напишете кілька відгуків, я буду безмежно вдячна. Ви були на каналі astimothi. Побачимось колись пізніше.